Сьогодні близько 12 години 30 хвилин російські військові здійснили чергову масовану атаку на місто Харків. Під ударом опинились Основ'янський та Слобідський райони міста. З метою нанесення ударів російські війська використали близько 17 БПЛА типу «Герань-2». Внаслідок атаки пошкоджені цивільні багатоквартирні будинки, приватні будинки, а також комунальні підприємства та підприємства міста. Наразі на місцях пригоди працюють прокурори, слідчі та співробітники ДСНС. За медичною допомогою звернулось 28 цивільних осіб, серед яких троє дітей. На жаль, станом на зараз двоє осіб загинуло. За вказаним фактом Харківською обласною прокуратурою розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.